Слава Богу, дорогі браття та сестри! В ці дні Святого Посту кожна людина думає про спасіння своєї безсмертної душі. Важкість на душі в зв'язку з подіями в нашій державі. Але розуміючи, що в дні посту варто творити добрі справи, посилювати молитву, відразу відчуваєш ось цей дотик божественної благодаті, дотик Бога до нашого серця. Він, як добрий батько з високого неба, бачить наші страждання, випробовування, попускає нам скорботи, хвороби, для того, щоб ми ставали кращими, думали про свою безсмертну душу, пам'ятали, що життя наше тлінне, тимчасове, все пройде. Премудрий Еклезіаст в свій час сказав, що і епохи проходили, і цей момент теж відійде у вічність. Буде час і розкидати каміння, знайдеться час і його збирати. Таким чином, дорогі наші і любі телеглядачі, ми повинні саме в ці дні посилювати і піст, і молитву, що милосердний Бог дарував спокій для нашої батьківщини.
В один момент я косив траву недалечко звідси, і е, задзвеніли дзвони, і така пісня е, прийшла до душі, вірніше вірш, а потім вона ще і, і музика з'явилася. На сьогодні ця пісня. Ті дзвони до неба злітають не перше сторіччя для нас, і Господа в душах вітають в сумний і у радісний час. В містечку дзвіниця стояла, тепер тут поліське село. Лелеки сюди прилітають, щоб жити для кого було.
Дзвіничка, у якій порядкує зараз малий Костик, найстаріша будівля у Троянівці на Маневиччині. Сьогодні ми побуваємо у цьому селі і його Різдво-Богородичному храмі. Дзвіниця, як і оце старезне дерево, родом тут з вісімнадцятого століття, а от церкви з того часу немає, але про це ми повідаємо вам пізніше. А зараз звернімо увагу на ще одне дерево в цій місцині. Це дуб, який посадила мати загиблого у Першу світову війну польського офіцера. Він разом зі своїм побратимом похований тут. Є коло храму ще одне польське поховання.
Тут схоронили польських легіонерів. Їх збирали то, то ще за Польщу. Ми ж жили при Польщі з тридцять дев'ятого року.
Ми ж під Польщею жили. І от польські солдати тут є, польські, де ти хочеш є. І от поляки зробили їм пам'ять.
Цей пам'ятник збудований в період Польщі. Він був збудований вже на тому місці, де були поховані воїни, які загинули в Першу світову війну, і були звезені з усіх околиць тут. У той період кожному, хто приймав участь у звезенні цих останків, наприклад, хто займався розкопками, то платили по три злотих в день, а хто волами підвозив, значить, ці останки і ховали тут по злотому. Ну, в порівнянні за шість злотих можна було вола придбати.
Друга світова війна закарбувалася в історії села страшною трагедією, про яку нині без сліз та емоцій люди говорити просто не в силі.
Партизани забили німця, то нашу вулицю геть зусім щистило.
То тут, як цього німця привезли, казали, я вже не, не була тоді. І німець каже, через одного нашого селове капут, так і сказав.
Ну.
То я знаю, підвода їхала, казали, підвода щось везла, куди вони її везли.
Хазяйственна частина йшла, вони не йшли воювати. Хазяйственна частина йшла, і вони того зловили німця, на що вони йому очі повиколювали. А проте на другий день, як люди, людей позганіли, то проте вони не прийшли і не визволили людей. Тільки поховались по лісах.
Загнали в церкву, люди попоплакали, після вивели туди за село, і тамочка коло одного там льох був, там побили, і тамочка, де їхали з церкви, те Щеріська, то там зараз то поле стоять, то там кров лилася. І діда мого забили, і дівчинку забили, і мого чоловіка матера забили з дитиною.
Мене брат був чотири роки, то забили. Вони його не забили, вони закинули його в землянку. Просто по головах людей кидали в землянку. Мати знайшла в одній ями. В одній ямі знайшла ноги, в другій ямі голову.
Я думаю, що Господь прийме душі тих померлих, тих загиблих людей, які у день, другий день після Водохреща, під час війни були виведені за село, ось, і були розстріляні за ту якусь акцію, що нібито вбили німецького солдата.
Люди почали тікати до лісу і там шукати прихистку.
Хто що мав, хапав, і в ліс утикали ж, в лісі сиділи, в будках, взяли не таке та й припинали. О, бо все голе, ну як, знаєш, ти ще ж тоді не було такого. <clears throat> Ну, де цього, а, а огню боялися ж класти в ліси, бо ж вночі, удень то не дим тільки йде, а вночі бляск. Де й боїшся ж, бо ж кажуть, мені це ж прийдуть, і в ліси ж поб'ють усіх.
За одного вбитого німця есесівці не пошкодували життя двохсот жителів Троянівки. Їхні прізвища на цьому обеліску. Після війни над головами не свистіли кулі і не рвалися гранати, але жили люди в голоді та бідноті. Милості просили у Господа у своєму сільському храмі.
А ще тоді, як ходили в церкву, не в сапожках, а в постоликах.
А посола, а такі плели, плели такі цеї, тапочки з полотна, з ниток.
О, ну.
І, і, і казали башмаки, то вельми ми цього, таке довольне було, як хто. А там одна жінка, то міла таково, їх то рябенькі зробить, то синє, то красне, то ще хоріще. О, отак було.
О, то ви ще й модниці були.
А, але як прийдеш, ходиш, ходиш цілий тиждень після тієї війни, да випереш те платтячко, да повисиш на грубу, да йдеш на другий день до церкви. От не було в чому перебратися. О, полотняне, хустка була з полотна, попочеш отаково, вже як стало більше. Або, я ж кажу, після тієї вони голі, бо тиї партизани, де були закопані, мій батько закопав там на бандерси за кладбищем бочку зерна. Поїхали брати, вже викопали те зерно, забрали. А дядька то не забрали того зерна, другу е, батька. То бувало, як піде мій брат косити з тим дядьком, а тітка напече хліба, де дасть на трохи ми їж, а він озьме ломить. Де каже, чого ж ти всайку не їси? А він каже, завезу дядьку ще я вдосце, хватить тут терсу їсти. От як жили після тієї війни.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році село пережило ще один шок. Різдво-Богородичний храм, який не знищила жодна із воєн і не споганила радянська влада, запалав вогнем.
Небо червоне, червоне небо, глянула де, через, в окно. Чого ж небо червоне? Вискочила я на двір, тут таке сяйво, так горить. Кажу, церква горить.
Ну, а я побачила, що такий бляск, подивилася, прийшла до своєї дочки, кажу, вставай, бо майбутнє, кажу, світ горить. Я не знала, що то церква, нічого. Бо кажу, страшно, і небо красне, все, кажу, красне. Страшно, що робиться.
Люди мусили оговтатися і стали будувати церквицю точну копію тієї, яка була тут раніше.
Світла пам'ять нашим прихожанам було е, приймачику Миколі Панфіловичу і Іващик Галини Павлівні. Це дві людини, якби їх не було, храму б не було. Це таких два ентузіасти. Він був сильний спеціаліст, ну який, не можна сказати, він Богом обдарований був спеціаліст. Тобто, щоб він вчився, чи інститути кінчав, він не кінчав. А вона жінка була теж не, не така вже освічена, щоб так дойти, але вона вміла організувати, зібрати гроші. Зараз ми б не побудували церкви. А люди, це, ви знаєте, як після війни, оце піднялися на ноги, святину підняти, святиня, яка потрібна була. Ви знаєте, як духовно людям потрібно було таке повітря дихнути і не стало його. Ви розумієте, як це було важко. І йшли. Жінки, вже їх царство їм небесне, померли, йшли, то що різалося, знаєте, кладовище, там же могилки, там брали ліс, йшли, тягали ті голяки, бачите, які вже.
Стягали голяки, і ходили, і там палили, чистили, до церкви привозили.
Ну.
Ну, той директор, вона говорить, Людмила, допомагав технікою, грузили ж там люди, дружбою різали те дерево.
Я уявляю, як відкрилася ця церква. Людей було набито. Це люди йшли, і ото свято неділя, і жертвували, пожертвували, і все збирали. Це уявіть, який храм, уявіть, це ж з нічого, з попелу піднялося все, краса така. Світ, рай, правда ж?
Двадцять років у цій церкві служив отець Олексій Дуран. На жаль, Бог розпорядився так, що батюшка рано покинув цей світ. Його поховали коло храму.
Слова цієї псалми досить так промислом Божим до нас потрапили в руки. Я навіть не знаю, як так відбулося, що перед святом Різдва Богородиці ми готувалися з матушкою до того, щоб гарно провести богослужіння. І тут нам в руки потрапляються слова від незнайомої взагалі людини. І слова ніхто ніде навіть я вже шукав. Думаю, в яких джерелах. Всі богогласники прийшов, нема таких слів. І що ж, слова дуже гарні. Ми слова додали з матушкою вже свої, в честь Різдва Богородиці дописали свій текст і поклали на мелодію відомої всім нам колядки. Тому що ви знаєте, що <clears throat> Різдво Богородиці – це особливе свято. Ми знаємо, що церква не прославляє дні святих, коли вони народилися, дні народження святих. Лише День Різдва Божої Матері і День Різдва Іоанна Хрестителя. Це двоє святих, які дійсно святкується їхній <clears throat> день народження на землі. Бо інші всі святі, які угодили Богові, вони, їхня пам'ять справляється в день їхнього представлення перед Богом, бо це є духовне їхнє народження перед Богом. І е, саме коли ми поклали е, ці слова на е, музику відомої всім нам колядки, бо ж Різдво Христове з колядками прославляється, ми вирішили, що і Різдво Пресвятої Богородиці – це також буде е, колядка в день її Різдва.
Отець Георгій сьогодні настоятелем у цьому храмі. Він благословляє молодь поважати старість, співчувати старожилам через пережиті ними випробування і молити Господа, щоб вборонив від лиха надалі. А старші людочки тут радіють духовним скарбам, які нині має нагоду здобувати юність.
Раніше співала моя мама з малої дитини, так як вона розказує, і потім прийшла я співати на хор, коли мама померла вже. Ну, ви знаєте, що у нас було таке горе з церквою, що в нас горіла, але з потугами всіх і труди людей наших ми возвели нашу святиню. І тепер ми маємо куди прийти, помолитися, розказати про свої біди, про свої радості, поділитися з ними.
Або я йду до церкви, я йду до Бога, я йду до Божої Матері. А куди мені ще ходити? Мені вже нема куди далі ходити. Дякую Богові, що ходю ногами, бо було боліло сильно. Матере Боже, дякую за те, що подвела мене і що я ходю хоч помалу і, і недобре, але ходю.
Наш священник є нашим таким духовним, нашим лікарем нашої душі. Ми прийдемо, нам на душі важко, щось поговоримо, він нас розрадить, нас підтримає, і нам знов тут добре, ми біжимо сюди. І якось дуже приємно те, що багато людей стало, особливо молоді, заходити в цей храм.
Книжок багато читати почала. Дуже багато чого дізнатись можна. Ну, так, коли ще не ходила в церкву, навіть не подумати, що таке можна знати. Це дуже цікаво.
От, здається, вдома якийсь ти такий в'ялий, такий, цього, приходиш у церкву, все, тобі на душі легко. От, молишся за дітей, за всіх молишся, бажаєш всім щастя, здоров'я.
Я думаю, що на сьогоднішній час говорити, як для села Троянівки є храм, це є та духовна перлина, те духовне джерело, та благодатна купель, з якої вони черпають для своїх душ спасіння і знаходять його, молячись і прославляючи Бога тут.
Дорогі браття та сестри, в дні Святого Посту ми бачимо багато парафіян, котрі приступають до Святої Чаші, котрі хочуть поєднатися з Господом. Людина відчуває, що вона падає в той чи інший гріх, і обов'язково перед таїнством Євхаристії приходить до таїнства сповіді. Що ж таке сповідь? Це покаяння, це виправлення. Ми неодноразово вже в наших телезустрічах згадували саме момент сповіді. Ми нагадували, що покаяння – це не лише детальна розповідь про своє гріховне життя. Покаяння – це виправлення. Варто сьогодні пригадати про притчу, котру сказав Спаситель для нас з вами, про сина, котрий забрав майно від батька.
Але батько чекав на його повернення. І пригадуєте, блудний син, коли втратив все, прийшов в себе, як каже Євангеліє. Тобто задумався, опам'ятався, пригадав, як живуть вдома його слуги, тобто слуги його батька. Вони живуть краще, ніж він в далекій країні. Перший крок – це опам'ятатися, побачити свої недоліки. Другий крок – він подумав, я встану і піду. Треба набратися мужності і вирішити змінити своє життя. І третє, як каже нам Євангеліє, він встав і пішов. Ми пам'ятаємо, як батько з радістю зустрів його, але зрештою це євангельські події. Нас стосується цей момент. Момент встати і піти. Тобто не лише на сповіді розповісти про своє життя, а встати і переконливо йти за Христом. Падаючи, відразу каятись, виправляти своє життя і ставати кращими. Ну, дехто подумає, ми ж постійно падаємо. Так. Треба навчитися постійно каятись і виправляти своє життя. Добре, коли поряд є тато і мама. Як це добре для дитини? Допомагають дитинці встати, піти. Навіть інколи, як дитя росте, вказують дитині, що є добре, що є погане. А добре, дорогі браття та сестри, мати духівника, духовного батька. Вірно, в нашій телезустрічі ми будемо говорити про духівника. Про ту людину, котра необхідна для нашої духовної підтримки. Навіть я священнослужитель і радий, щасливий, що маю духівника, маю ту духовну людину, того батюшку, до якого можу і вдень, і вночі забігти, з яким можу поспілкуватися, який інколи промовчить, але своєю мовчанкою підтримає і дасть зрозуміти, що не так робиш, котрий підкаже, котрий помолиться. І ось, маючи духівника, ти впевнений, що правильно крокуєш до Царства Небесного, бо людина тобі допоможе, підкаже і виправить. Тому що навіть і священнослужитель падає і інколи не бачить повністю своїх падінь. Ми говоримо сьогодні про духівників, і знову ми в одному з навчальних закладів і спілкуємося з нашою молоддю.
Да, я б дуже хотіла мати духовного наставника, щоб він мені допомагав якось іти по, ж- по життю, е, правильні вибирати рішення, щоб я не помилялася, ну, оскільки я ще є не досить е, дорослою.
Ну, людині потрібен духовний наставник для того, щоб виразити свої думки, почуття, розказати, що її турбує, що не турбує, щоб направити на правильний шлях в житті, щоб весь час допомагати, чи заспокоїти, дати певну пораду.
Слава Богу, дорогі мої волиняни, любі браття і сестри, шановна наша молодь і пресвітери церковні.
По Божій милості ми далі продовжуємо земне життя, продовжуємо вчитись, шліфувати самі себе, досягати вершин євангельської міри, благочестя, християнської любові і моралі. І сьогодні я б хотів з вами, з вами поговорити на тему духовництва. В православній церкві духівник – це така людина, перед якою ти можеш відкрити всі таємниці твого розуму, твоїх бажань. Це твій духовний керівник, твій духовний наставник, твій духовний поводир. Кожен з віруючих людей має керуватися духовним наставником. В сім'ї, в родині є хтось старший, якого вся родина, сім'я поважає. У його питають поради. В парафії, в приході, в селі. Таким порадником і наставником є пресвітер церковний, тобто священнослужитель. Батюшка – це батько наш, духовний наставник, або по-древньослав'янськи це поп, пастир овець православних. Це опікун наших душ. І в селі, не дай Боже, якихось випадків трагічних, сумних, печальних, журливих, повинні люди йти за порадою до церковного пресвітера, до наставника, до священника. І особливо теперішня наша молодь повинна шукати собі духовних керівників, духовних наставників. Візьміть, наприклад, наше місто Луцьк. У нас є багато пресвітерів, священнослужителів, досвідних, які мають величезний досвід пастирської, пресвітерської роботи з людьми, з людськими душами. Уже сивочолі, які прослужили в Церкві Христовій, Богу і людям понад сорок, понад п'ятдесят, тридцять, двадцять років. У їх є досвід. До них зверталися за цей період люди з різноманітними питаннями. І тому ваше запитання, як для вас здається тупікове, безвихідне, для пресвітера, який має досвід, це вже давно він знає, як це питання вирішується, як з нього можна вийти, як з того тупіка можна вийти без ущерба, без надриву, без зриву, без гріха, без гніву, без соблазну.
І є Почаївська лавра. Я знаю, що дуже багато віруючих людей мають духовників у Почаївській лаврі. Але шукайте духівника такого, який досвідний, не такого, який би льстив і потакав вашим потуранням, вашим бажанням, а який би суворо, мудро, на євангельській темі, вузькою стежиною спрямовував вас через любов, добрі діла, діла милосердя аж до Царства Божого. Наприклад, молодий юнак, молода дівчинка, ви хочете вступити в сімейне життя. Вам обов'язково треба порадитися і з батьками вашим, з татом і з мамою, і обов'язково порадитися з вашим духовником або сільським священником, який окормляє вас духовно, або з вашим духовним наставником, який, якого вже ви знаєте, з яким ви радитеся. Не треба боятися священника, а приходити до нього і так, як з татом, говорити усі ваші сокровенні питання. Священник, маючи досвід, знаючи Святе Письмо, маючи від Бога владу в'язаті і рішиті, обов'язково допоможе вам вийти, як я вже говорив, з тупікового стану. Ви знаєте, мабуть, що в Древній Русі ще за князівських часів всі князі, вони мали духовних наставників. Вони ходили за порадою в монастирі величезні. Так, наприклад, київські князі ходили за порадою в Києво-Печерську лавру до святих старців. У їх питали поради, совєта, настанови, у їх просили благословення і молитов. Дуже добре, що тепер багато керівників нашої держави також беруть благословення на свої добрі справи. Є багато депутатів, за яких ми голосували. Вони приходили за благословенням до духовенства, просили молитов, настанови і поради. Тепер і ми, дорогі мої діти, друзі, шановна молодь Волинського краю, стараймося всі мати собі духовного керівника, духовного керманича, духовного наставника, щоб пресвітер церковний спрямовував нашу стежину вузькою, але тою стежиною, яка веде до вічного спасіння нашої душі і до Царства Божого. Помагай Боже вам молитвами духовних отців осягнути цю премудрість і бути дітьми Божими і дітьми богоугодними.
Дорогі браття та сестри, у нас є унікальний час для покаяння. Ми на порозі зустрічі Різдва Христового. Є час виправитись, є час заглянути в своє серце. Але покаятись, тема сьогоднішньої нашої телезустрічі, це виправити своє життя. Це не лише розповідь на сповіді, а бажання стати кращим. Є бажання, Господь обов'язково допоможе. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.